У цьому відео розглянемо двохпороговий терморегулятор для інкубаторів від компанії Dalas з датчиком вологості. Пристрій має гарантію один рік. Терморегулятор призначений для підтримки заданої температури в інкубаторі та вимірювання вологості. Цей пристрій розрахований для роботи з будь-яким типом нагрівачів потужністю до двох кіловат. Двохпороговий терморегулятор вмикає нагрівач, коли температура знижується нижче нижнього порогу спрацювання, та вимикає, коли температура досягає верхнього порогу спрацювання. Основні технічні характеристики. Напруга живлення від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. Струм навантаження до десяти ампер. Вимірювана температура від мінус п'ятдесяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Точність вимірювання нуль цілих одна десята градуса Цельсія. Діапазон вимірювання вологості від двадцяти до дев'яноста відсотків. Діапазон підтримуваної температури від плюс п'ятнадцяти до плюс сорока градусів Цельсія. Всередині упаковки розташовується сам терморегулятор та інструкція з детальними технічними характеристиками приладу та правилом налаштування. На лицевій поверхні терморегулятора розташована розетка для підключення нагрівача інкубатора, індикатор для відображення температури та вологості та дві кнопки для налаштування. Після вмикання терморегулятора в розетку з'являється напис ЦИП-ЦИП, після чого на індикаторі з'являється режим індикації та прилад переходить до відображення значення. Прилад має три режими індикації. Режим Т H – позмінна індикація температури та вологості. Режим Т – постійна індикація тільки температури. Режим H – постійна індикація тільки вологості. Незалежно від того, який режим індикації вибраний, прилад завжди підтримує встановлену температуру. Для зміни режиму індикації необхідно одночасно натиснути кнопку вниз та вгору та утримувати їх протягом двох секунд. Режим індикації змінився на режим Т. Натискаємо та утримуємо ще раз. Режим індикації змінився на режим H. Натискаємо та утримуємо ще раз. Режим індикації змінився на режим Т H. Для налаштування верхнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вгору. З'явиться напис Up, що в перекладі означає вгору, та почне блимати поточне значення верхнього порогу спрацювання. За допомогою кнопок вгору або вниз виставляємо необхідне значення параметру. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для налаштування нижнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вниз. З'явиться напис Down, що в перекладі означає вниз, та почне блимати поточне значення нижнього порогу спрацювання. За допомогою кнопок вниз та вгору виставляємо необхідне значення цього параметра. Через декілька секунд прилад збереже зміни.
Також прилад має індикацію включення або вимкнення навантаження. Якщо в правому нижньому куті світиться точка, то навантаження включене, якщо не світиться, то навантаження вимкнено. Прилад буде підтримувати температуру між верхнім та нижнім порогами температури. Верхній та нижній поріг не повинні розташовуватись занадто близько один до одного, так як це призводить до дуже частих циклів вмикання-вимикання нагрівача. Це може викликати швидкий знос ламп розжарення, які дуже часто використовуються в інкубаторах як нагрівальні елементи. Рекомендовано встановлювати різницю температур між верхнім та нижнім порогом не менше нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Усі двохпорогові терморегулятори за своїм принципом роботи мають один суттєвий недолік. Коли вимикається нагрівач в інкубаторі, температура може підвищуватись вище заданого верхнього порогу, через те, що будь-який нагрівальний елемент має інерційність і деякий час продовжує віддавати тепло після того, як терморегулятор його відключив. Якщо вам необхідно дуже точне підтримування температури, у компанії Dalas є аналогічні терморегулятори зі штучним інтелектом, які завдяки спеціальному алгоритму регулюють потужність нагрівача, підлаштовуючи його під задану температуру. Такі пристрої є більш сучасними та набагато технологічними.